Я нормально виглядаю? До слова, а чи є у вас зауваження до фрази «ти нормально виглядаєш»? Довгий час мовознавці коригували мовців щодо доречності використання слова «виглядати» і стверджували, що «виглядати» – це виключно синонім до слова «визирати». Наприклад, визирати з-за рогу, визирати з-за стіни або з-під столу. Тож продовжимо наше заняття і розкажу сьогодні тобі про те, що у словнику є ряд додаткових значень, наприклад, дивитися кудись через щось, наприклад, сонце виглянуло з-за обрію. Чекаючи кого що-небудь, дивитися, вдивлятися кудись. Наприклад, вона вигляділа очі, поки чекала на нього. Також це може бути доглядаючи або виростити, виховати кого-небудь. Вона вигляділа гарного сина. Але сучасні словники фіксують іще одне додаткове значення. Виглядати – це мати певний зовнішній вигляд. Наприклад, 20-томний словник сучасної української мови. Звісно, це словник, і він є фіксованою нормою. Тож це може бути принциповою причиною не дослухатися до порад мовознавців. Але ж пам'ятаємо, що словник із часом фіксує навіть некоректні форми, якщо вони є масовими, і словник також містить фіксацію покручів, на що згодом звертають увагу саме знавці мови. То як говорити? Я теж прибічник класики, тож пораджу вам використовувати словосполуку «мати вигляд». Він має гарний вигляд, вона має симпатичний вигляд, чи вона має стривожений вигляд, або ж взагалі вона стривожена.